До повномасштабки в нас з вами що? В основному були якісь там російська нітроамофоска, або зроблена в Україні з давальницької російської сировини, або білоруси пхнули нам свої добрива, і десь трошки там була якась там Яра, якийсь там шеферт, чем, чем, чо-то там чем, чо-то там ферт. От. А тепер навпаки, там якісь узбеки, турки, латиші, французи і так далі. Просто сила селенна, величезна купа поляки, да, там польських добрив багато. Ну, от. Сила селенна, зоопарк добрив в Україні. Їх насправді дуже багато. От. Але ми з вами привикли орієнтуватися на якісь стандартні речі, які ми розуміємо. Ну, типу, ен пе ка-шка, да, там складне добриво, азот, фосфор, калій, ен пе ка. От. ен пе, да, тобто азотно-фосфорні добрива, селітра, або все, що похоже на селітру, тому що якщо раніше ти кажеш селітра, от, то типу, ти розумієш, що окей, там типу, має бути мінімум тридцять п'ять азоту, половина з якого нітратного, половина з якого амонійного. От. А зараз, коли ти кажеш селітра, то там купа країн походження і вміст азоту там, не знаю, від двадцяти п'яти до тридцяти семи відсотків, ще іноді десь є сірка, ще туди, крім сірки, іноді ще, ще щось додають. От. І це, типу, теж називається селітра. Але для там простоти це, типу, окей, селітра. З карбамідом, слава Богу, там більш-менш понятно, бо там одна форма і один вміст азоту. От. Ну і так далі. От. Тобто є ще якісь речі. І, власне, зараз прям стоїть у фермерів питання, да, з чим посіяти кукурузу в двадцять п'ятому році, щоб вродило, щоб сипануло. І я хочу зараз на прикладі нашого гібрида Трембіта, да, це серія із відео про те, а як виростити трембіту і заробити всі гроші світу в двадцять п'ятому році і наступних. От. На прикладі трембіти хочу вам а, дати логіку, дати а, інструментарій, а як зібрати собі систему живлення, щоб ви точно були прибуткові. А, до речі, в наступних відео ми ще поговоримо про обробку ґрунту і про економіку, скільки можна за допомогою трембіти додатково заробити. Скільки можна з допомогою трембіти додатково натрембіти собі в карман золота.